Всі ви, напевно, чули на службі такі незрозумілі слова. Та-та, я теж ходив дуже довго в церкву і не знав їх значення. Але зараз будемо виправляти це. Номер один. Киріє Елейсон. Фраза «Киріє Елейсон» перекладається як «Господи, помилуй мене». Вперше з'явилася в грецькій літературі в Септуагінті, перекладі Святого Письма. Номер два. Алелуя. В юдаїзмі та християнстві це хвалебний вигук, славлення Бога. У перекладі Огієнка це звернення у більшості випадків перекладено українською мовою як «Хваліть Господа». Номер три. Премудрість прості. Премудрість прості перекладається як «вільно» або як «станьмо прямо». Воно означає наше стояння перед Господом, яке є знаком нашої участі в Воскресінні. Номер чотири. Осанна. Осанна з івриту перекладається як «Спаси, ми молимо». Це урочистий молитовний вигук або коротка молитва, що первісна була хвалебним вигуком.